Я нещаслива в шлюбі. Одружуючись, більшість зі зрозумілих причин переконані, що вони будуть номер один для свого чоловіка чи дружини. Нема нічого кращого, аніж бурхливі дні закоханості. Тоді відчуваєте, що немає чогось важливішого за ваш шлюб. Але вже за кілька місяців або років ваші стосунки не є такими ж пріоритетними, як на початку. Ви допускаєте це мимоволі і, прокинувшись одного ранку, розумієте, те, що ви вважали буде найважливішим у житті, тепер просто оболонка ваших очікувань. Ви також можете відчувати, що застрягли в абсолютно нещасливому шлюбі, де конфлікт, апатія і емоційні стіни зруйнували будь-яку реальну близькість між вами. Можливо, залежність, зради або насильство заповнили ваш шлюб. Як можна бути щасливим у такій ситуації? Важливо, щоб шлюб займав належне місце у списку ваших пріоритетів. Можливо, він опустився дуже низько у цьому списку, але також, можливо, надто високо. Шлюб є повним, коли він займає належне місце серед різних елементів вашого життя. Ось що повинно бути нижче і вище вашого шлюбу у списку того, що важливе для вас. Пріоритети самозванці. Після того, як ви, стоячи під вінцем, сказали так, життя не закінчується, з'являються діти, різні кар'єрні можливості, а старі звички і способи реагування нікуди не діваються. Ось те, що може стати пріоритетнішим за ваш шлюб. Діти. Діти ненаситні. Вони займуть увесь ваш час, енергію, увагу, гроші, простір думок, молитов і всього іншого, що у вас є. Ви батько чи мати, і ваші діти залежать від вас. Це справедливо. Але одного разу діти підуть. Чи збережеться ваш шлюб? Незважаючи на всю важливість виховання дітей, ваш шлюб повинен бути на першому місці. Ви повинні цілеспрямовано зарезервувати простір думок, енергії, часу, грошей і так далі для вашого чоловіка чи дружини. Ваш здоровий шлюб для ваших дітей буде означати більше, ніж ви думаєте. Батьки.
На жаль, багато шлюбів були зруйновані, коли один або обоє не залишили сім'ї своїх батьків фізично, фінансово або емоційно. Шанування батька чи матері не означає ставити їх вище вашого чоловіка-дружини. Якщо ваша відданість батькам важливіша, аніж ваш шлюб, ваші стосунки не виживуть. Деякі батьки активніше від інших ускладнюють відділення своїх батьків, але вам все одно потрібно це зробити. Успіх. Гроші чи статус, робота, задоволення або друзі. Багато людей поставили успіх вище вашого шлюбу. Але коли в кінці життя їх запитують про їхні пріоритети, ніхто не говорить, що вони хотіли б працювати більше годин або заробити більше грошей. Найважливішими для них є особисті стосунки. Визначте, щоб зрозуміти це якомога раніше, що ваш єдиний варіант – поставити пріоритет вашого шлюбу вище кар'єри або будь-якого іншого успіху. Не будьте серед тих, хто зрозумів це занадто пізно. Шлюб може стати ідолом. Можна пожертвувати власною душею, здоров'ям або стосунками з Богом задля свого шлюбу. Оскільки ваша потреба і бажання близькості настільки важливі, легко впасти в помилкове переконання, якщо відмовитися від усього іншого, ваш шлюб якимось чином задовольнить ваші потреби. В здоровому шлюбі багато ваших потреб будуть задоволені, але незалежно від стану вашого шлюбу, тільки Бог гідний сидіти на троні вашого серця. Ті потреби, які не в змозі задовольнити ваш чоловік чи дружина, задовольнить Бог. Там, де ваш чоловік чи дружина не розуміє вас, зрозуміє Бог. Коли ваш шлюб закінчиться через смерть одного з подружжя або через розлучення, то Бог той, хто ніколи не йде. Оцінити свої пріоритети можна, заглянувши у своє серце і свій гаманець і календар. Про що ви думаєте найбільше? Про що турбуєтеся? Якщо між пріоритетами виникає конфлікт, то яким із них ви залишаєтеся вірними? Здоровий шлюб – це не випадковість. Він вимагає навчання важливих навичок, необхідних для прояву любові, а також постійного запрошення Творця шлюбу бути на першому місці.
Істинна любов не палаюча, нестримна В ній немає місця кокетству і лицемірству. Істинна любов – це взаєморозуміння, взаємопожертва, взаємодопомога. Коли молоді люди зустрічаються вперше, між ними народжується почуття закоханості. Для того, аби закоханість виросла у справжню любов, потрібно багато працювати над собою. Коли є закоханість, все навкруги барвиться добром, чуттєвістю, ніжністю. І як гарно, коли через 60 років молода закоханість є присутньою у сім'ї. Але в наш час рідко зустрінеш подружжя, яке пронесло закоханість через усе своє життя. На жаль, це прекрасне, чудове, незабутнє почуття зникає дуже швидко. Взагалі теперішнє ставлення до шлюбу кардинально змінилося від ставлення до нього наших дідів-прадідів, навіть ближче від ставлення наших батьків. Уже через півроку спільного життя з'являються егоїзм, себелюбство, таке враження, що світ крутиться навколо однієї людини. На перше місце виходить не потреби сім'ї, а власні примхи, справи, своє я. Найближчі люди поволі віддаляються, стають чужими один одному. З життя родини зникають посмішка, ніжна думка, обійми, люблячий погляд. Натомість приходить роздратування і терпимість. Це жахливо, адже все починалося так гарно, і здавалося, що всі барви почуттів зберігатимуться завжди. Але необдумане слово, вчинок, неприязна думка вбивають нерозквітлі паростки любові. У двох людей формується власний світ, в який один одного не пускає. Чоловік дивиться телевізор в одній кімнаті, а жінка займається своїми справами в іншій. Втрачається довіра, відчуття надійності, захищеності, щирість. Народження першої дитини – це ще один екзамен на міцність почуттів. Жінка втомлена, виснажена і просить чоловіка допомогти, але натомість чує холодне і недбале кинуте: «Я втомився на роботі, я маю право на відпочинок». Яке розчарування! Чи могла вона подумати, що колись почує таке від найближчої людини? Адже він давав обіцянку бути поряд і в радості, і в горі, і в хворобі. Куди поділись ніжність і турбота? І так протягом життя, допускаючи маленькі образи і неприпустимі помилки стосовно коханої людини, чоловік і жінка стають від найближчих найсамотнішими. Діти виростають, від'їжджають з батьківського дому, створюють власні сім'ї, а подружня пара залишається наодинці зі своєю самотністю. І цей етап найважчий, адже немає вже малят, яким потрібні нагляд і турбота. В оселі панує відчуженість і постає питання, на яке так важко відповісти. А куди поділися наші почуття? Коли і на що ми їх розтратили? Саме у цей момент важливо зупинитися і подумати. Якщо я полюбив цю жінку, і вона зараз зі мною, я маю шанс все виправити. Треба навчитися чути один одного, радитися, щоб дійти спільної думки, адже дві людини не можуть приймати рішення чи щось розуміти повністю однаково. Господь створив нас різними, ми маємо це пам'ятати і маємо вчитися чути один одного. Дуже важливо підтримувати і поважати свою половинку. На перше місце має вийти самопожертва заради коханої і маленького щастя, котре вона тримає на руках, можна на потім відкласти свій відпочинок і присвятити себе своїм найближчим людям. Цей вчинок набагато швидше зблизить душі. Тоді і жінка, бачачи самопожертву чоловіка, намагатиметься бути з ним ніжною, лагідною і терплячою, незважаючи на втому і недоспані ночі. Чоловік ніколи не повинен демонструвати, що жінка є нижчою за нього, але, на жаль, у наших християнських сім'ях таке трапляється. І в цьому ще одна причина, чому втрачається зв'язок між люблячими людьми. Адже замість підтримки жінка отримує приниження і розчарування. Чоловік є головним у сім'ї, але неприпустимо показувати свою владу і деспотизм, особливо на близькій тобі людині. Коли ти вибираєш собі жінку, ти повинен бути для неї не тільки чоловіком, але й батьком, матір'ю і братом, тому що вона пішла з сім'ї заради того, щоб бути з тобою, йти твоєю дорогою. Тому дай їй право бачити в тобі милість батька, ніжність матері і дружбу брата.
Невід'ємною частиною сімейного життя є молитва один за одного. Адже під час щирої молитви за кохану людину в серці настає мир. Ми вже не сердимося, а благаємо Всевишнього, аби Він подарував нам думку, як вийти з непорозуміння без образ і крику, і найголовніше, аби Господь послав спокій нашій коханій половинці. Зазвичай після щирої і доброї розмови наступає злагода, і люблячі серця стають набагато ближчими і ніжнішими по відношенню один до одного. Тут процитую слова одного священника. Молитва – показник любові. Якщо людина ніколи ні про кого не молилася, це означає, що вона нікого не любить. І важко їй зрозуміти глибокий зміст слів, сказаних одним преподобним отцем. Молитися за людей – це кров проливати. Нам необхідно вчитися любові у молитві, а тому запитаємо себе, чи часто ми молимося про людей, а якщо молимося, то чи ревно, чи болить наше серце про когось ще крім себе. Тож постараємося не робити фатальних помилок, будемо прощати, підтримувати один одного, дарувати своє тепло, посмішку, ніжність, молитву і найпрекрасніше почуття, яке зветься любов'ю. Тоді ніякі проблеми, негативні переживання і помилки не будуть страшними для двох люблячих сердець. Порада батька синові щодо сімейного життя. Прийшов син до батька. Розлучаюся, набридло. Правду мати каже, дружина у мене лінива. Скільки можна самому вигрібати? Прости мене, сину, сказав у відповідь батько. За що? За те, що я не завжди був добрий з твоєю матір'ю. Це моя вина, що в тобі є темний куточок з думкою про розлучення. Чи не розлучатися? Не розлучайтеся. Навіть не думай ніколи про це. Терпіти до кінця днів? Не треба терпіти. Ти не її терпиш, а своє погане ставлення до неї. Змінишся сам, зміниться все навколо. Як зміниться?
Дивись на дружину, як вчить Господь. Вона його дар для тебе, твоя радість, твоя помічниця, мати твоїх дітей, крихка посудина, який Господь дав тобі в руки, щоб ти тримав ніжно, обережно, зберігав все інше дрібниці. Якщо вона щось сьогодні не вміє, навчиться, ти і сам не все вмієш, що повинен робити. Якщо щось не встигає, покрий цю її слабкість своєю силою і любов'ю. Якщо чогось не знає, розкажи ввечері за чашкою чаю, ніжно обнявши за плечі. Ваш шлях, він тільки ваш, ваша любов тільки ваша. Той, хто вставляє тобі в очі ненависть, ворог твого будинку, навіть якщо це твоя мати, твій брат або твій найкращий друг. Не суди їх за це, вибач, і кожному з них дай зрозуміти, що за свою дружину, за свою любов ти, якщо треба, без роздумів помреш, але нікому, навіть поганим словом доторкнутися до своєї сім'ї не дозволиш. Вас з мамою теж хотіли розлучити. Ми і без помічників іноді сильно сварилися, дурними були, гордими. У вас інше життя, вас від Бога ніхто не жене. Просіть у нього мудрості, поступайтеся один одному, жалійте і тіште один одного. Любов, якщо ти знаєш, вона зростає. Усю її велич, її цінність ти побачиш тільки в глибокій старості, коли ту ж дружину увечері ніжно обіймеш за плечі. І на кінець хотів би дати вам такі особисті поради. Це ж таки як-не-як вже 20 з гаком років прожитого спільного життя. І визнаю, що я ще знаю досить мало, але хочу вірити, що все-таки дещо зрозумів. Перше. Зберігайте почуття гумору. Аби відсвяткувати якусь там річницю шлюбу, ми з жінкою поїхали на пляж і сподівалися там відпочити. Першою помилкою було взяти з собою дітей. Виявляється, ми з дітьми маємо різні уявлення про відпочинок. Син не спав, після чого почав вередувати і скаржитись на живіт, що живіт болить. Дорогою додому розплакавшись, сказав, що знову зголоднів, хоча ми нещодавно зупинялися і погодували його.
Я усміхнувся і сказав жінці: зі святом, кохана, ти відчуваєш, що достатньо відпочила і готова розпочати новий робочий тиждень? Ми розсміялися, після чого разом з дітьми почали співати веселих пісеньок. Усі заспокоїлися і були щасливі. Так ми з жінкою навчилися сміятися над безглуздими речами, яких не можемо контролювати, наприклад, над капризами дітей, їхніми проблемами з туалетом, а також і над більш серйозними речами. Іноді сміх навіть крізь сльози – це все, що можна зробити, коли життя підносить неприємний сюрприз. Це як грати в покер. Усі намагаються бути усміхненими, щоб не виказати своїх карт. Друге. Будьте поблажливими до помилок і невдач один одного. Ані я, ані моя жінка недосконалі. Ми не ідеальні, але намагаємося удосконалювати свою любов один до одного. Намагаємося, та часто нам це не вдається. Я навчився не перейматися через дрібниці і дивитися на ситуацію з іншої сторони. Чи не все одно, що вона досі не знає, де подівся друшляк, і що мені потрібно буде витрачати час, щоби там знайти якусь річ? Зрештою, ми повинні навчитися любити і приймати один одного такими, якими ми є, а серйозні зміни довірити Богу. Іноді сміх крізь сльози – це все, що можна зробити, коли життя підносить неприємний сюрприз. Ніколи не беріться перебудовувати людину. Людина не кімната, не приміщення, яке вам не подобається, і ви хоч захотіли зробити капітальний ремонт і все поробити. З людиною можна все завалити. Третє. Визнавати, що шлюб має свої злети й падіння. Я безнадійний романтик. Я завжди таким був. Мені подобається бути спонтанним, коли йдеться про любов. Обожнюю читати любовні романи, слухати романтичні пісні і радіти від записок чи квітів просто тому, що я кохаю її. І те все, що пишу чи дарю, приносить мені радість. Це все добре, а іноді так і буває. Але в контексті шлюбу, коли є діти і коли їх стає ще більше, це не завжди можливо, а частіше навіть просто неможливо. Тому що щоб трохи побути разом, ми влаштовуємо домашні нічні побачення, коли діти міцно сплять. Тоді ми можемо побути самі, переглянути фільм. Подружні стосунки не завжди світлі й романтичні. Інколи буває навпаки. Іноді я почуваюся закоханим до нестями, іншим разом я повністю виснажений та напружений, або все разом.
Романтична любов прекрасна, але її замало, щоби зберегти шлюб. Мати Тереза колись сказала, що справжня любов проходить випробування. Отака істинна любов справді з'являється тоді, коли ти вирішуєш поставити потреби ближнього вище за свої власні. Врешті-решт, любов – це рішення. Ніколи б не подумав, що така романтична, вразлива людина, як я, скаже це. Коли я вирішив любити свою жінку з усіма її плюсами і мінусами, на щастя, у цього рішення набагато більше плюсів для нас обох. Бо дуже часто ми неправильно сприймаємо нашу любов. Як колись мене запитали: отче, не може бути, хіба у вас не виникало ніколи бажання розвестися з дружиною? Кажу, повірте мені, ні. Кажу, як то кажуть в народі, забити на може не раз бим забив, але розвестися ні. Чому так кажу? Ну, паде людина в нерви і з того здається, що забив, але розводити бажання не було. Четверте, завжди ставте ваш шлюб на перше місце. Шлюб повинен бути пріоритетнішим за роботу, навіть за ваших дітей. Можливо, це звучить дивно. Нераз легко залишити кохану без уваги через втому від догляду за дітьми, за чимось там іншим, від роботи, все нам. Крім того, деякі жінки або й чоловіки можуть також зануритися в свою роботу і амбіції стосовно майбутнього, що їм бракує часу для своєї другої половинки. Але найкращий подарунок, який ви можете зробити вашому шлюбу і дітям, це любити свого чоловіка чи любити свою жінку і поставити його на перше місце. Міцний шлюб не тільки допомагає вам досягти успіху в інших сферах життя, а й допомагає вашим дітям відчувати себе більш коханими і захищеними, особливо коли вони бачать, що їхні батьки люблять один одного. Істинна любов з'являється тоді, коли ти вирішуєш поставити потреби ближнього вище за власні свої. Будьте радісними. П'яте, коли ваш чоловік чи жінка приходить додому з роботи. Це для мене нараз буває дуже складно. Коли вона повертається додому після довгого робочого тижня, а бувало й таке, що я сидів з дітьми вдома.
Я очікував не раз на її допомогу, намагався поспішно передати їй дітей. Іншим разом я починав розказувати, яким важким був мій день. Але останнім часом я вчуся зустрічати її просто і відкрито, так, як це робить Христос. Я намагаюся, хоч рідко мені це не вдається, але Він ще любить мене, утриматись від того, щоб поскаржитися, а просто обіймаю і запитую, як минув твій день? Це допомагає задати гарний такий тон на увесь вечір. І останнє. Молитв ніколи не варто недооцінювати силу молитви і святих таїнств. Найкраще, що я можу зробити, коли мій шлюб переживає складні часи, або навіть найкращі часи, це знайти впевненість у благодатях, які я отримую завдяки молитві і святим таїнствам. Жоден шлюб не зазнає невдачі, якщо Ісус буде запрошений в його центр. Насправді, дорогі мої, при нераз конфліктних ситуаціях я просто йшов до церкви, служив літургію в наміренні за мир і спокій в сім'ї, за примирення. І якісь хвилини проходили, все налагоджувалося. А нараз були такі ситуації, що здавалося, що все. Запрошуйте Бога в своє життя якнайчастіше. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення, і поставте лайк чи дизлайк, пальчик вверх, пальчик вниз, але поставте. Слава Ісусу Христу!